Коли я в перший раз почула про це від одної знайомої, то мене якось відразу, ну, я відчула, що це моє, що це класно, мені не треба нічого пояснювати. Я не буду вдаватися в якісь там глибинні знання, що це, звідки, чому, от якось так. І вперше це було для того, щоб допомогти доньки, доньці. І я вже, ну, без цього не можу. <laughs> Дехто каже, що ти як секта. Ті люди, які не знають. Але, ну, це, це таке близьке, це таке... М- е- я, я стала набагато, як би сказати, спокійніша. Я як споглядач, я багато чого споглядаю, багато чого приходить якесь розуміння, якесь сприйняття, е, якесь, знаєте, навіть деколи не, не можеш пояснити і знайти слова, щоб пояснити, що відбувається в душі, що відбувається всередині, що відбувається в зв'язку тебе з людьми, з Всесвітом, як воно, ти віддаєш, тобі дають, і ти наповнюєшся, і ти наповнюєш, і ті, хто коло тебе міняються, я це відчуваю, навіть ті люди, які нічого не, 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 ну, не то, що не розуміють, навіть не знають, що таке може бути, що то таке. І вони спокійніші, і навіть деколи хто запитує, а що то з тобою? А чого ти так змінилася? А Лариса – це неймовірна жінка. А знаєте, ми ж спочатку ми ж тільки бачилися от в екрані, а, і її очі, вони, ну, це, це, це такі бездонні, такий всесвіт. І коли ми побачилися вживу, я ж теж маленька ростом, і вона невеличка ростом, але вона велична. І, але очі, це от вживу її очі ще набагато, набагато е, глибинні, а, і вони з, таки, з такою любов'ю на тебе дивляться, просто всередину тебе з любов'ю, з великою любов'ю, якоюсь любов'ю, з безмірною любов'ю. І, і це потрясно. Це потрясно, тому що я дуже багато чому навчилася в неї, в майстрів. Та, <clears throat> от, та любов безмежна їх, вона, це терпіння, я так думала, що це таке, як вони терплять, вони то все, всі наші ті сльози, ті всі наші страждання, ті всі. А вони, вони не терплять, вони просто люблять. А, а я можу побажати, щоб вони приїжджали, дуже щиро побажати. І навіть якщо якісь є в них сумніви, от хай не сумніваються. <laughs> Їм треба просто зробити цей крок. Один крок зробити, і вони потім будуть щасливі. Я в тим, я в цьому абсолютно впевнена, що вони будуть просто щасливі.